Друзі, привіт, привітульки, Дніпро, привітульки, Миколаїв. Поїхали на 8.01, вибачаюсь, вже гикаю, я вже <laughs> замахалась писати ці прогнози, вже гикаю. Так, поїхали. На 8.01 дивимося Дніпро. З 7.01.22:00 по 8.01.22:00 Дніпро, обстріли, ракети, вибухи тощо. Ситуація повторення говорить про те, що буде летіти туди, де щось працює, воно загороджене, його зіб'ють, але будуть уламки впадуть і спричинять руйнацію. Спричинять руйнацію. Єдине, що я хочу сказати, я так вам скажу. Руйнація буде там, де, дивіться, це карта, я вам зараз поясню, карта захисників, бачите, вони захищають. А це карта, ну, ЗСУ, контролю тощо, поняли? Поэтому, друзі, і старий район, старе місто. І я не знаю, чи це Дніпро, чи це не буде Підгороднє. Або якщо це десь під Дніпром було. Було би добре, щоб там нікого не було. От так скажу вам. Є карта смерті. Було би добре, щоб там нікого не було, Дніпро. Старий-старий район. Туди буде летіти. От, там не буде. Дивіться, я вам так хочу сказати, на якусь машину впаде. На якусь машину впаде. І ще що, там тайно хтось знаходиться, хочуть приховати, що там є. От, і там буде пожар. Є карта смерті. Карта смерті, і це, ну, це якась, ну, як бюджетна організація. Чи люди, які мають відношення до бюджету.
До держави, отак скажу, не то, що бюджету, до державного тих самих, державна установа, державний заклад, державні люди. Дніпро. Підождіть тоді. Я перезадавала вопросы, чи там воєнні, чи там це про наших, ну, поранених. Це говорить, що це якась чи то лікарня, чи то місце, де знаходяться вони. Будьте, будь ласка, обережні. Так, Дніпро. Карта руйнування. Карта руйнування є і жертви. Через ці руйнування будуть жертви. І жертви будуть, ну. Стане ясно, що через ці руйнування буде жертви і жертви людей, які мають відношення до державної служби. ППО зіб'є, але, видно, упадуть уламки туди. Все може помінятися, якщо ви будете медитувати, ставити захисти. Можна поміняти, якщо медитувати, ставити захисти, або з того місця забрати. І ще, і це може бути, наприклад, просто переливання крові, або, коротше, дивіться, там уже була, уже якась жопа була. Поэтому вспоминайте, що там у вас було, і те місце, будьте уважні і обережні. Так, порада. Порада для дніпрян. Да, треба зібрати емоції в купу, от, і почати боротися, почати щось змінювати скоренько, і це стосується через очікувані обстріли. Так, Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв. Так само на восьме. Так, у вас теж якась задниця именно там, де Ой, а у вас що таке?
У вас теж пострадає щось через силове воздействие, або, скажімо так, чогось не буде вистачати в лікарнях, або притом в лікарнях для воїнів чогось буде не вистачати, або буде якийсь вибух, якась руйнація, якесь предательство, якесь щось таке буде. І може бути так, що хтось здав місце знаходження. Є розвідники, або, кстати, розтяжки ще можуть там бути, поняли? Там можуть бути розтяжки або міни розкидані, будьте уважні і обережні. Хто йде в будь-яку лікарню, оглядуйтесь тільки по тропіночкам, по дорожкам, ніде нічого не срізайте. Є, скажімо так, за вами таємно, за цими об'єктами таємно наблюдають і десь ведуть фотозйомку. І це стане відомо, тому що когось піймають, якусь бабу піймають. Якась баба це робить. Звертайте увагу, будь ласка. Так. Миколаїв на 8. Є пожар, прильот, там, де люди збираються, де група людей, місто старе, ну, місце старе, да, або це приватний сектор, або якийсь старий заклад, де він працює давно-давно, майстри, які там чи обучають дітей, чи їх щось вони їм там роблять. От, впаде на транспорт коло будинку високоповерхівки, от, але упадуть уламки. Ну, уламки, поняли? І ще що? І якась тітка, ну, буде щось там, чи раз, ну, короче, имеет отношение женщина к тому, щоб загинули, ну, наші воїни, але їх оттуда вивезуть, їх там уже не буде. Але вона там буде чи вести зйомку, чи коригувальниця, чи якісь розтяжки устанавливати, чи розкидувати якісь, ну, міни, поняли? Тобто отак от. Так, далі. Я, до речі, трошки відпочила ці 2 дня. Ви знаєте, така краса, боже, боже. Ну, переключилась повністю на іншу діяльність. І ще Миколаїв, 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 Миколаїв.
Да, знову повторюється те, що буде летіти, буде збите, але уламки впадуть на якийсь дитячий заклад чи коло дитячого закладу, коло якогось великого мікрорайону. Так, миколаївцям порада. А вам треба йти або їхати в парки, да, або на роздоріжжя, або на дороги, і все ретельно перевіряти. Прям так от карти лягли. Так, друзі, я сьогодні читаю вірші залізничникам. Я розказувала вже цю історію, і вже, якщо хочете, ви можете послухати, чому я сьогодні зачепилась за них. От, знаю, що є День залізничника, я вам хочу сказати, ті люди, які везли евакуаційні поїзда, які зараз працюють в умовах війни, я вважаю, що вони також дуже великі герої. От, того, що це дуже важко, я просто уявляю, як ці хлопці, ці чоловіки, вони стоять, вони несуть відповідальність за тисячі людей. От, і це дуже-дуже, дуже важливо. І про це треба теж говорити. От, я не пам'ятаю, у них там, здається, ну, День залізничника, здається, в жовтні, але це не має значення. Летят страною поезда, и в такт стучат колеса, им подпевают провода, и песням нет износа. Вокзал, часы и суета, с улыбкой проводница, перрон, вагоны, беготня и сумок вереница, артерии дорог стальных, их путь далек и сложен. Без нас они, а мы без них прожить никак не можем. Железная дорога, вокзалы, поезда, прощание у порога, чужие города, а машинист в ответе за пассажиров сон и смену на рассвете сдает устало он. Проводникам не спится, им спать никак нельзя. Ну как тут не влюбиться в таких людей, друзья? Железная дорога, и люди служат ей. Поклон земной вам в ноги от тысячи людей. Я вам хочу сказати, да, поклон, дуже великий поклон, скільки вони спасли життів, скільки вони пережили, скільки стресу, нервів, напруження. Це теж дуже великий, великий труд і великий подвиг. Ну і пам'ятаємо, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, і хто ставить пальчики вверх, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.